Всім привіт, прийшов на ставок. Вже перші покльовки. Ловлю сьогодні на пінопласт. Вон такий кусочок звичайного взяв. Нічого не попало, рано потягнув. Глибину трохи поставив велику, аж на саме дно туди. Сьогодні жарко. Риба не ходить під верхом. Вон зразу покльовка. Риба тут уже не голодна, її починають кормити. Он єсть. Ось такий невеличкий коропчик. Грам на двісті. Тик брати не будем. Єсть покльовка. Знову січка. Припливли лебеді сюди. Он зразу хоче ложити. Зараз перейду, вам покажу. Прям десять метрів десь від берега. На камері трошки далі показує, але прямо не дуже близько. Сім штук. І два великих. Вон є покльовочка знов. Коропчик вже чуть побільший. Грам двісті п'ятдесят. Теж такий. Чуть більше ладошки. Закинув знов. Пінопласт вже закінчується. Ще осталось кусочок ось. На нього клює лучше, чим на куплений, або чим на черв'як. Він білий, мабуть, привлікає рибу. Вон покльовки знов. Видно, пару раз здьобнено. Ну, єсть уже. Зірвався. Хотів перекинути, а він там уже сидів.
Ось перейшов поближче до лебедів. Прям дуже близько. Тут уже покльовочки видно. Ай, нема нічого. Знову січка. Знову був. Гачок маленький, вони, видно, відцеплюються. Вон знову зразу покльовка. Прям непоганий такий. Цей вже найбільший за сьогодні. Прям хороший короп. Ай, відцепився. Цей був на грам шістсот, мабуть. Може, на пів кіла. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.